Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківському національному медичному університеті відбувся другий тур виборів ректора.
Можливо, більшу лояльність очікує студентство до себе.
Як тренуються новобранці-спецпризначенці «Омеги»?
У мене така була мрія ще з дитинства бути спецпризначенцем.
У Івано-Франківську відбудеться прем'єра комедії «Наполеон і корсиканка».
Приходить жіночка, яка розказує Наполеону, не розказує, а повертає його до його коріння.
Другий тур виборів ректора Івано-Франківського національного медичного університету сьогодні відбувся в укритті закладу. На посаду претендують двоє кандидатів – доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри фтизіатрії, пульмонології з курсом професійних хвороб Микола Островський та доктор медичних наук, професор, декан медичного факультету Роман Яцишин. Зі слів голови виборчої комісії Орини Децик, право голосу мають усі викладачі вишу, а також п'ятнадцять відсотків студентів та десять відсотків адміністративно-господарського персоналу. Прийшов на дільницю і студент Перфект Ебох, який навчається тут шість років. Розповідає про свої очікування від майбутнього ректора.
Хочу, щоб більше думали у виші про іноземних студентів, щоб була якась різниця, бо ми ніби з іншої когорти студентів, щоб були для нас, іноземців, якісь зміни, якщо це можливо, і відкриття кафедри для іноземних студентів.
Прийшов віддати свій голос за одного з кандидатів Василь Міщук, професор, завідувач кафедри загальної практики сімейної медицини. Він каже, вибори відбуваються демократично. На запитання, що очікує від кандидата, за якого віддав свій голос, відповідає так.
Підвищення якості викладання, посилення міжнародних зв'язків, створення баз для сучасних наукових досліджень. Ну і крім того, крім того, інтегрування в світовий медичний простір.
Викладачка медичного університету Мар'яна Кулинич-Міськів каже, хоче, аби працівників університету залучали до лікувальної роботи у медичних закладах області. Цього, зокрема, очікує від кандидата, за якого щойно проголосувала.
Щоб в нас було міжнародне співробітництво, щоб в нас активно велася наукова діяльність, щоб нас залучали до міжнародних проєктів.
Студентка п'ятого курсу Анна Данилюк каже, після цих виборів очікує змін у політиці університету.
Можливо, більшу лояльність очікує студентство до себе. От, е, Менше, напевно, конфліктів якихось з викладачами, які могли би виникати раніше, і студенти хочуть е, більшу демократію мати в висловленні своїх думок. От, і на кафедрах якихось, можливо, також зміни.
Голова виборчої комісії Орина Децик розповідає, як відбувається підрахунок голосів.
Це тисяча сто сорок сім ми заготували бюлетенів. Спочатку треба буде про, погасити ті, які не використані, потім з урн обчислити, скільки людей проголосувало, потім розкладати по кандидатах.
Як повідомив Суспільному голова оргкомітету виборів Сергій Василюк, перемогу на виборах ректора здобув доктор медичних наук, професор, декан медичного факультету Роман Яцишин. За нього проголосували шістсот шістдесят чотири виборці, що становить шістдесят три з половиною відсотки. Свій голос за доктора медичних наук, професора, завідувача кафедри фтизіатрії і пульмонології з курсом професійних хвороб Миколу Островського віддали триста шістдесят виборців, це тридцять п'ять з половиною відсотків. Міністерство охорони здоров'я впродовж місяця має укласти з переможцем контракт на п'ять років, розповіла Орина Децик. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ. вісімдесят п'ять новобранців Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України проходять базову підготовку на одному з полігонів Івано-Франківської області, розповів Суспільному офіцер бойової підготовки центру на позивний «Артист». Інструктор з тактико-спеціальної і вогневої підготовки на позивний «Псіх» каже, це другий день стрільби. У перший була пристрілка зброї. Вправляються тут з гвинтівкою українського виробництва ю ар п'ятнадцять.
Вона точніша за тот же А К сімдесят чотири, який був на озброєнні у нас до прийняття ю ар п'ятнадцять, майже в два рази. До двохсот п'ятдесяти метрів кожен військовослужбовець, який пройде цей курс, може спокійно вести прицільну стрільбу, навіть в маленьку мішень. Хлопці, які ставили сюди оптичні прилади з мого підрозділу, стріляли навіть до сімсот метрів.
Вправляється у стрільбі новобранець Омеги родом із Коломийського району на позивний «Лівша». Військовий розповідає, раніше був у лавах Збройних сил України, де практикувався з різними видами зброї.
І наші командири, ну, у нас сім'я. З А К працював, з П К М працював, працював з С В Д, Саваш працював сто десятий, працював з С П Г дев'ять, Р П Г сім, на Б М П А два сорок два гармата працював.
К П В Т, П К, П К Т, ну, з різного озброєння є досвід. У мене така була мрія ще з дитинства, бути спецпризначенцем. Ось я довго до цього йшов. Зараз я здав всі нормативи, прийшов сюди.
Триватиме базовий курс – три тижні, розповідає офіцер бойової підготовки артист. З його слів, приблизно двадцять відсотків людей прийшли на базові курси підготовки із цивільного життя, решта вже мають бойовий досвід. «Омега» на фронті виконує різні завдання. Зокрема, допомагає штурмувати, тримати оборону в окопах на нульових позиціях та проводить аеророзвідку, каже артист.
Далі вони будуть прибувати в підрозділи і е, там вже проходити злагодження з групами зі своїми. Після того вже будуть е, ну, виконувати бойові завдання, висуватися на, на лінію фронту.
Набір в «Омегу» триває, каже офіцер бойової підготовки артист. Зареєструватися на співбесіду можна, заповнивши анкету, яка є на офіційних сторінках у соцмережах Центру спеціального призначення «Омега».
У нас е, ну, та як одна велика дружна сім'я, е, людей ми своїх цінуємо, людей ми своїх не бросаємо. І такі збори, як у нас зараз проходять, вони також нас е, зближують. Ми обмінюємося номерами, е, один одного познаємо.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
У Івано-Франківську двадцять сьомого січня відбудеться прем'єра комедії «Наполеон і корсиканка». Ставить постановку режисер Херсонського драмтеатру Сергій Павлюк. двадцять шостого січня на прес-конференції він розповів, що події п'єси відбуваються тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року на острові Святої Єлени, який став в'язницею для Наполеона. До французького імператора на острів пробирається корсиканка, дружина військового, який загинув у битві під Ватерлоо. Жінка хоче взяти в Наполеона гроші за свого полеглого чоловіка, але грошима усе не закінчується. За словами режисера Сергія Павлюка, комедія про те, як би важко людям не було, вони повинні підтримувати одне одного.
Ми з Олею пережили окупацію. Було страшно, але гумор нам допомагав триматися в тонусі. Саме про це вистава. Як би не було складно, як би тебе е, доля не скручувала вузлами, ти маєш знаходити сили і можливість посміхатися. А для цього потрібно посміхатися, знаходити настрій в собі і допомагати цей настрій підняти іншим.
Найголовніше в цій постановці це є, і в п'єсі це є, як для мене, виконавця, те, що приходить жіночка, яка розказує Наполеону, не розказує, а повертає його до його коріння. Він же корсиканець. І він згадує свою школу, де він бігав пацаном і співав е, «Величний корсиканець, гордий корсиканець», і він стає щасливим. І це теж про це постановка, те, що ми стаємо щасливими, посміхаємося, коли згадуємо своє дитинство.